Хей, коти! Ви на каналі wiki, і ми знову doing something in the Sims. <laughs> Боже, як я давно не казала саме цієї фрази. Майже вічність. Неочікувано повертаюсь у Sims, та ще й з таким відео, ну кайф же ні. <laughs> Не знаю, як ви, а я обожнюю колаборації. У мене наче з'являється якась відповідальність, і я не дозволяю собі закинути і не доробити відео. Тут і натхнення вже з'являється, і сили, і час, і все, що треба, знаєте. <laughs> Зрештою, давайте ж покажу вам прекрасну інфографіку з усіма учасницями цієї колаби та розповім вам правила челенджу. За інфографіку, до речі, дуже дякую Вен. Як ви могли здогадатися з назви, це щось дуже і дуже подібне до зламаного телефону. Найперша людина в черзі в нас це Вен, створює персонажа в cas і зашифровує його смайликами, які описують зовнішність, а також історію та або характер цього персонажа, і тоді передає свій шифр наступній людині. Нова людина дивиться на смайлики і по них намагається інтерпретувати образ та історію цього персонажа, виходячи, ну, з шифру, <laughs> логічно. Створює власного персонажа, а тоді зашифровує іншими смайликами, які описують вже цю версію персонажа, і передає їх далі. Дуже багато слів персонаж. Ви помітили, да? Вибачте. <laughs> Смайлики не можуть повторюватись, бо то було би, ну, занадто просто. Ну, в цілому, то, напевно, і все з правил. Знаєте, я коли отримала свої смайлики від Квітневої, то спочатку зловила такий ступор, а потім аж цілих дві різні теорії, як я можу це все розшифрувати. І я не маю уявлення, як я буду зараз то вам адекватно пояснювати, але я спробую. Отож, ви бачите на екрані те, що мені дісталось. Викликає легенький ступор, скажіть. <laughs> До речі, а напишіть ваші перші здогадки чи думки стосовно того, що тут могло бути зашифровано. Мені буде реально дуже цікаво почитати, як би ви розкрили цей шифр від Квітневої. Ну а якщо ви від неї, то далі вам буде, певно, аж надто смішно від того, як я буду все це описувати. Але якщо ж ви все ж таки не бачили її відео, то раджу потім глянути обов'язково, аби зрозуміти, чи бодай трошки я мала рацію, коли придумувала всю цю історію. Ну і в цілому, мені здається, буде дуже цікаво подивитися від початку і до кінця. Мене трошечки збентежили перші два смайлики, бо я не могла зрозуміти, як вони доповнюють одне одного. Насправді я й досі не зрозуміла, <laughs> тому мені буде цікаво послухати, що вона мала на увазі під цим. Тож, е, я мала декілька теорій. Перша полягає в тому, що цей персонаж просто має собаку і, можливо, любить виходити з песиком на прогулянки. Друга, цей персонаж має рису характеру любителя собак, як варіант. Ну і третя, персонаж може бути сліпим, і це його собака-поводир. Прапор Японії мене наштовхнув лише на Коморебі, тому персонаж родом типу звідти. Наступний смайлик міг означати рису характеру похмурий, але також він міг підсилювати сусідні смайлики, типу, може, персонажу довелось переїхати з Коморебі через якусь трагічну історію, або він переїхав і сумує за домівкою, або ж це якось пов'язано з наступним смайликом. Е, можливо, він любить сумну музику, чи щось погане сталося з його музичною кар'єрою. Коротше, <laughs> тут я розійшлась.
і не знала, на чому ж зосередитись краще. Далі смайлик чоловіка, я це прийняла от прям тупо в лоб, як воно є, ну, типу, що це просто чоловік. <laughs> А за ним ще медаль, яка дуже нагадує ті, що отримують військові у Стренджервілі на своїй кар'єрі. Але це могла б бути і музична медаль, якщо так подумати. Тому ем, я пропоную вам подивитися та послухати, на якій же історії я зупинилась, і зустрінемось після катсценки, аби розповісти, який шифр зробила я. Кенджі з дитинства жив у світі звуків, в прекрасному містечку Коморебі. Він чув музику скрізь, у шелесті дерев, у сніжному скрипі під ногами, у дощі по даху. Його мрія була простою і великою водночас – стати музикантом, якого чутимуть у всьому світі. Все дитинство і підліткові роки він грав на всьому, що траплялось під руку. Скрипка, піаніно, навіть кастрюлі – усе ставало інструментом у його руках. Його меланхолійна похмура натура, здавалося, знаходила ідеальні ноти, але точно не ідеальні вчинки. Тож у той час, як його музичні навички викликали захоплення, оцінки з інших предметів у школі залишали бажати кращого. Аби відволікти сина від музики хоча б на мить, батьки віддали його до скаутів в надії додати дисципліни та відповідальності в його життя. Та все обернулося інакше. Музика лишилась, але до неї додалася й несподівана цікавість до військової справи. Після школи Кенджі добровільно приєднався до програми досліджень у лабораторії Стрейнджервілю, ставши військовослужбовцем. Там під час однієї з операцій він вступив у контакт із таємничою матір'ю рослиною, через що зазнав важкого ураження. Поступово, попри зусилля медиків, він почав втрачати зір. Світ став тьмяним і незнайомим. Та разом із темрявою в його життя прийшло маленьке пухнасте світло, пес-поводир, вірний супутник, який повернув Кенджі можливість та бажання рухатися вперед. Залишившись без зору, він поринув знову в музику, слухаючи її без упину, шукаючи в ній розраду, а згодом вирішив знову спробувати втілити свою мрію. М'язова пам'ять, сформована роками безперервної гри, виявилась сильнішою за темряву. Він вчився наново торкатися клавіш та струн, довіряючи слуху й серцю. Результат перевершив усі очікування. Кенджі записав свій перший сольний альбом, що не просто став популярним, а й здобув нагороду як найкращий альбом року. А майже весь прибуток із цього альбому він інвестував у притулки та ветеринарні клініки для собак на знак вдячності своєму чотирилапому другові, який повернув йому життя. Така от вийшла в мене історія. І наостанок давайте розповім, як я зашифрувала все це для балакучі. <laughs> Отож, бачите мої смайлики на екрані. Піаніно мало би означати його музичну пристрасть, гори – це відсилка на гору Коморебі, з якої він родом, далі песик та людина з палицею, які пояснюють типу його сліпоту і допомогу собаки-поводиря. Пробірка та отой салютуючий смайлик е, мали позначати його військову кар'єру та причасність до таємної лабораторії в Стренджервілі. Ну і останній смайлик просто показує, що це сім чоловічої статі, ну і він брюнет. А на цьому все. Дякую, що додивилися аж сюди. Дайте знати, що ви думаєте стосовно цього відео у коментарях. Підписуйтесь на канал, на телеграм, донатьте на зе ес у і до зустрічі у нових відео. Люблю вас!